Харківський національний університет імені Василя Каразіна відзначає двісті вісімнадцяту річницю з дня відкриття. Це той виш, що випустив в світ не одне покоління висококласних фахівців та науковців. Всіх тих, хто вивчає і навчає, працює та вдосконалює, розвиває нові горизонти, формуючи потужну інтелектуальну базу країни. Поважну дату родина каразінців святкувала у форматі засідання вченої ради університету. Мер Харкова Ігор Терехов подякував всьому професорсько-викладацькому колективу вишу за стійку позицію і щоденну кропітку працю, особливо зараз, у такі непрості часи, коли ворог посягнув на святе, те, де трудилися каразінці протягом багатьох років.
Я вірю, що після нашої перемоги все це ми відбудуємо, відбудуємо корпуси, спортивний комплекс, відбудуємо п'ятихатки. Но саме головне, що ви зберегли, це людей, викладачів, студентів. На жаль, не всіх, тому що багато з вас пішли на війну і, на жаль, загинули. Но загинули за те, що ми з вами живемо, загинули за право нас назватися українською нацією. І, безумовно, ми схиляємо голови перед їх подвигом. І, безумовно, ради них, ради нашого майбутнього ми повинні вистояти, ми повинні перемогти, ми повинні усе відбудувати після нашої перемоги. Я дуже вдячний вам за вашу підтримку, за вашу позицію, за те, що місто Харків – місто-герой, це, безумовно, ваша заслуга. Я дякую за те, що місто Харків звучить як місто залізобетон, і за цю волю, волю до перемоги, яку демонструють усі харків'яни. Дякую вам, вітаю вас з двохсот вісімнадцятою річницею Каразінського університету. Слава Україні!
Я думаю, що саме цей дуже складний рік наочно засвідчив нам нашу силу, дух, характер. Всім показав, хто є для нас друг, що для нас особисто означає наш університет, що є університет для нашого Харкова і для нашої країни.
Це дійсно не перший надскладний рік в тривалій історії нашого Каразінського університету. Але це виклик, питання, відповіді на яке ми будемо ще шукати довго, тому що від цих відповідей на цьому роздоріжжі долі буде залежати майбутнє нашого університету. З днем народження, Каразінський! Слава і справа твоя у віках!
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.